Поки ми ще рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо, негайно і наперед. І ти заживеш без війни і турбот, без мита і заборон. Бери скільки треба грошей і свобод, коли я залізу на трон. Веселі, як хміль, і сліпі, як кроти, під хор пісень та коляд вони підхопилися блазня нести гуртом до княжих палат. Ще пили всі за даровизну і мир, і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів. Бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ось волю і долю несуть до мішка. На що вона жебраку? А князь Скоморох забрав п'ятака і згинув десь у шинку.